Кіровоградщина і далі приймає вимушених переселенців з регіонів активних бойових дій. Один із таких прихистків у місті Долинська. Приміщення гуртожитку Криворізького гірничо-збагачувального комбінату раніше стояло пусткою. Нині ж там тривають ремонти. В ньому облаштовують житло. Дім там уже знайшли два десятки родин. З деким із них поговорили наші кореспонденти.
З певних, да, об'єктивних причин ми не можемо зараз перенести сюди, то все одно це якісь спогади, які гріють нашу душу, да, на які ми можемо спиратися.
Психологиня Катерина Шепель проводить групове заняття для вимушених переселенців, які знайшли прихисток у соціальному гуртожитку міста Долинська на Кіровоградщині. Доєдналася і пані Софія з Херсонщини. Вона опікунка двох неповнолітніх дівчат, виїхала заради їх безпеки.
У мене дітки, це мої опікуни, двоє дівчаток. І вони хотіли, мабуть, забрати, бо бігали постійно, шукали, де бабушка росіяни з двома дітками. Я тоді продала корову. І корови було. Мої наші всі в'їхали, звісно. Всі родичі, тому що Олешки затопило. А до мене вона не дійшла. Мою хату перед Новим роком розбило зовсім. У мене був завіщання на тих діток всьому.
Спілкування з психологом полегшує біль людей, які вимушені були покинути домівку через російські обстріли.
Якісь такі тривожні стани, тому що люди хвилюються, війна триває, домівка залишилась або зруйнована, або ціла, але є невідомість. Є невідомість того, чого очікувати в майбутньому, і людям важливо знайти ось такий острівець стабільності на такі моменти, як психологічна, психоемоційна підтримка, особливо для людей старшого віку, особливо коли хтось приїжджає один, це дійсно важливо і актуально.
Для дітей проводять заняття з арт-терапії, а соціальні працівники видають гігієнічні набори та продукти. Отримала їх і 73-річна пані Катерина з міста Гірник на Донеччині.
Вже невозможно было. Вже так було страшно, що ми виїхали. І спочатку ми в Покровськ приїхали, а вже з Покровська то же саме сюди нас по госпрограмі сюди привезли. Я ж їхала на 3 місяці, не на все время. Я думала, 3 місяці перебуду і все, і додому. А дома вже окупація, квартира розбита, розграблена, вже нічого нету.
Приміщення, в якому розмістили переселенців, раніше належало Криворізькому гірничо-збагачувальному комбінату. Роками його не використовували. Нині будівлю взяла на баланс Долинська міська рада та облаштовує для потреб ВПО. Прихисток тут вже знайшли два десятки родин, більшість із Покровського району.
Для них термін проживання не ограничений. Люди, хто знаходить собі житло, хто облюбував це місце. Люди забезпечені теплом, водою, гарячою водою, електрикою, є Ну, є душові кабіни, туалетні кімнати, є їдальні, забезпечені електроплитами, холодильниками. Ну, все, що бажають, все, що ми стараємося ну, їм придбати.
Зараз у соціальному гуртожитку тривають ремонти. За місяць їх планують завершити, щоб прийняти ще родини, яким ніде жити через російську агресію. З Кіровоградщини Олена Бринза, Софія Шворак. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.